Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І от прийшла черга нам вже по другому кругу відпускати пакети бджіл. Вони тут називають їх не пакетами, вони тут у них все в нуках, нуклеуси, нуклеуси, але ми будемо казати так, як ми знаємо. Я до чого тут веду, я вже вам показував в попередньому відео, як я роблю і вам совітую, як робити відводки бджіл, щоб у вас ішов бистрий розвиток. Зараз ми з вами заразом і подивимося, наскільки вони розвинулися. Це мої перші. Бачите, я їм тут рамки, у мене з медом багато рамок, але я не ставив просто в корпус. Видно вам чи ні? Може, і не дуже видно. Але обрізаю їх, і тут плівка в мене стоїть, щоб не сипалося воно в гніздо. Даю і підкормку заразом, і даю їм для швидкого старту, щоб матку заохотити до гарного засіва, те, що нам потрібно. Ложу їм сюди медопергові млинці, тому що у нас дуже мало пилку, особливо ось уже сьогодні у нас 20 чи 21 липня. Пройшло якраз місяць пройшов, уже навіть чуть-чуть більше. Я в травні закладав цих маток, і от зараз вони вже дали свій результат. Зараз з вами і подивимось, який же результат вони дали. Беремо такий п'ятирамочний пакет.
У мене все тут прийде. Все роблю як положено, щоб люди могли довести в будь-який кінець, в будь-який час. Сьогодні в нас зранку 22 градуси і жаркувато. Ставив я їм уже одну вощину пластикову, але на вощину одягну, мабуть, маску, тому що в природі практично нема нічого. І вони зляться. Дивлюся сьогодні зранку, так вони там у мене виставлені рамки на обсушку, такі, щоб їх вже перетопити, але в крайочках є там, то там, то там медок. Ну що, от навіть таку рамочку і те потягнули. Я їм 2 дні назад давав, вже почали відбудовувати рамку. Ще матка не кидає, але вже будують. Але ж я кажу, це ж відводок на 3 чи 4 рамки я робив. І такий він старт дає. Зараз подивимось, що ж вони тут насіяла матка. Вони вже почали печатку. От така печатка йде. Там, мабуть, перги було більше. Отак вони, бачите, для пакета бджіл, я думаю, що піде така печатка. Зараз знайдемо матку з цим мікрофоном. Ну, на цій рамці я не бачу хазяйки. Але бджоли всі молоді. Іде вихід бджоли. В цей пакет я їм кладу 3 рамки з розплодом, одна суш і одна кормова. На 5 рамочок. Це все я ще раз нагадую, самі перші матки вже дають такий результат. Ось і мамка в роботі. Знаю, видно вам чи ні. Ось маточка молода. Це помість карніоли.
Не знаю, видно вам. Ось вона працює, молоденька. Все, кладемо її теж в пакет. Ну, засів із цієї сторони, бачите, який сплошний засів. Це мої маточки. Це не свіщові, це я закладав. Ну і шукаємо ще одну рамочку з розплодом. Ну і така рамочка. Зараз глянемо іншу. Ось така рамочка з розплодом з однієї сторони і з іншої. Я вважаю, що їм вона і як кормова піде, ну і піде за розплодну. А ну зараз глянемо ще кормову. Оця рамочка піде за кормову. Ну і зараз зробимо ще одну сушнину і буде готовий пакет. Ближче вам покажу. Зачіпляється. Отакий пакет. Отак у ньому бджіл. Я думаю, хазяїн, що купе, не посварить мене. Ну і ще поїду на один точок і ще там відбирати. І там покажу теж молоді матки.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Друзі, ну приїхав я на інший точок. Сімейка отака. Залишилася ще в мене там внизу 145-й корпус і ще дві рамки. Забрав і зараз ще одну таку кормову поставлю, п'яту. І готовий пакет. Маточка молода і поїхали. Все, готовий пакет. На цьому подивимось зараз. Друзі, ну що я хочу вам сказати, що притримуйтеся тих совєтів чи рекомендацій, які я вам розповідаю, що треба робити відводки, відвозивши на інші точки. Ось вам результат я вам показав. Другий, тільки сьогодні, я вибачаюсь, там впереді я сказав липня 21, а зараз тільки 21 червня, стоїть жара після холодів. А ви бачите, як матки молоді працюють завдяки тому, що вони відвозяться на інші точки, не позбавляється цей відводок льотної бджоли, не позбавляється він нічого. Я його комплектую, медопергові рамочки, розплід, якщо треба, якщо не треба нічого, потім щось додаю. Але вихід ви бачите в наявності. Я вам показую, як молоді матки можна продавати вже у червні місяці. Дякую, що ви зі мною. Багато вам меду і вам міцного здоров'я.